Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 18 травня 2025 року. Вчора я закінчив висадку чубуків в школку винограда. Ось такий вигляд вона має на сьогоднішній день. Роботи було проведено чимало. Ну, своєчасно, я вважаю, закінчив. Як то кажуть, трошки розвиднилося, з'явилася невелика кількість вільного часу і можна зайнятися розпродажею саджанців, ті, які у мене залишилися з сезону 2024 року. Зараз я вам покажу саджанці, ви побачите. І кому потрібно, звертайтесь, будь ласка. Ось так виглядають саджанці на сьогоднішній день. Які залишилися: Торнадо, Посланник, Шкільний вальс, Азія, Рембо, Олімп, Буба, Взлетная полоса, Василиса Прекрасная, Аркадія, Юпітера трохи, Кишмиш Бравісімо, Кишмиш Іванка, Кишмиш Цимус, Кишмиш Близнец, Памяти учителя, Артек, Преображение, Сенсация, Эскалибур, Румейка, Басанти, Николь, Красновишневый, Байконур, Миланка, Каталонія, Ландиш, Лівія, Бананас, Прима України, Шарада. Оці всі саджанці. Звісно, що друга половина травня вже вегетація у них. Вони давно просяться на висадку. І я вважаю, що по такому саджанцю видно, що він живий. Можна його сміло висаджувати. Це верхня брунька розкрилася, внизу бруньки тільки починають в такому сплячому стані. Все рівно їх обрізати, ці саджанці, треба на 7-10 см, таким чином їх обрізають. А це решта все буде викидуватися, хто буде садити цей виноград. Ну, по ньому видно, що саджанці ловкі. Звісно, що це не ті саджанці, які б реалізовувалися восени. Спочатку ж починають висмикуватися з мішків самі найкращі. До початку весни залишаються ще гарні саджанці. Ну, а потім все слабкіше, слабкіше. Ну, як вони слабкіші? Вони не слабкі, вони доволі потужні, ну все рівно не такі, як були восени. Самі розумієте. Вартість всіх цих саджанців 100 гривень. Любого саджанця, який вам треба, вартість його 100 гривень. В любій кількості. Можу і один відправити, для мене це не має значення. Все рівно буде відправка проводитися. Так що кому треба, у кого там вимерзли, підмерзли, звертайтеся, відправку зроблю найближчим часом. Дякую за увагу. Звертайтеся, до побачення.